Друзі, всім вітання! Сьогодні ми дивимося відео, яке набрало в мене в Тіктоці більше як півмільйона переглядів. Називається воно також «Тіндер експеримент», тож давайте дивитися і коментувати. Тіндер експеримент номер 2. Буде дуже цікаво. Цього разу взяли середнього слеш трохи вище середнього чувака, 22 роки, ріст 192, живе в Канаді в місті мільйоннику, заробляє тим, що пише статті. І от протягом 117 днів проводили наступний експеримент. Він створив профіль на Тіндері, купив платну опцію Tinder Gold, оформив профіль отакими от фотками. Ну, погодьтеся, він досить нормально виглядає, плюс він високий. Але це все одно вважається приблизно 5,5-6 з 10. В описі написав про свої хобі і де вчиться. І так, за 117 днів він зробив 16 тисяч свайпів, з яких, грубо кажучи, половину лайкнув, а половину ні. З 8 тисяч жінок, яких він лайкнув, увага, отримав 290 метчів. А це конверсія всього лише 3,7%, що складає 2,5 метча в день. З них було відправлено або отримано 99 повідомлень, 87 з яких він відправив сам, а 12 написали йому. Решта 191 меч лишився неопрацьованим. Скоріше за все, при першому погляді вони йому були більш привабливі. Ну а вже потім глянув свіжим оком і зрозумів, що то не його. Йдемо далі. З 99 повідомлень 31 навіть не прочитали. Залишилось 68. 40 морзнули його після короткого діалогу, 17 він мінуснув сам. І в кінці кінців отримав 11 номерів, з яких вдалося піти всього на 3 побачення. І то нічого серйозного ні з одної не вийшло. А решта відхиляли його пропозицію зустрічі або не відписували. І це після 4 місяців щоденних свайпів. У висновку для нього це була абсолютна втрата часу. Навіть якщо множити його конверсію на 2, це все рівно погоди не зробить. Отож, як я вже казав не раз, якщо ти середньостатистичний, то по суті тобі там робити немає що. Тому що пропорція жінок і чоловіків там складає 1 до 4. Алгоритми зроблені під те, щоб мужик там лишався якомога довше і платив бабки за преміум, бусти і так далі. Ну а для жінок це парк атракціонів і буст самооцінки. Перед початком відео в моєму телеграмі ви знайдете корисні гайди та ексклюзивний контент на тему взаємовідносин. Посилання буде в описі, підпишіться. Давайте розбиратись. Як кажуть, стволи на стіл, карти під стіл. Тож давайте я трошки вам поясню взагалі за онлайн-знайомство. Онлайн-знайомства на даний час це є найпопулярніший вид знайомств. Найпопулярніший і найефективніший. Чому взагалі так і чим класні онлайн-знайомства? А класні вони тим, що за короткий період часу ти можеш охопити багато людей. Умовно, на 100 підходів тобі треба витратити не один день так точно. А щоб зробити 100 підходів в онлайні, Тобі треба просто зареєструватися на сайті знайомств, оформити анкету, заварити собі чашку чая і приступити до роботи. І за один вечір ти охопиш не те, що сотню, а тисячу дівчат. Розумієте? В цьому є величезна різниця в результативності. Ну, ви скажете, добре, якщо все так класно, то в чому ж проблема, правильно? А проблема якраз в тому, що на сайтах знайомств велика конкуренція. І якщо ти нічим не виділяєшся і ти середньостатистичний, ти будеш мати дуже скромні результати. В умовах високої конкуренції жінки вибирають тільки найкраще. Давайте зараз уявимо дві ситуації. Перша ситуація – це коли ви не маєте права підходити самі до дівчат, тобто ви ніяк не взаємодієте з ними. Але вам пише одна дівчина в місяць. В умовах маленького вибору ви будете більш лояльні і будете закривати очі на різні недостатки. Десь там є мінус, десь там є мінус, але ви зглажуєте кути, тому що вибір у вас, в принципі, невеликий. І з іншої сторони ситуація, де вам кожного дня пише по 10 дівчат різної привабливості в день. І в таких умовах ви вже будете більш перебірливим. Ви собі дивитесь, ага, ну тут є мінус, там є мінус, цю ні, цю ні, цю ні. І ви знаєте, що вам кожен день по 10 жінок буде писати. Ви будете більше вибирати. От і жінки так само. Жінки на сайтах знайомств, як я вже казав, отримують тонну уваги, і вони мають право цього вибору. І навіть жінка середньої і нижчої привабливості буде прискіплива, і далеко не всім вона буде ставити лайки. Тому для того, щоб мати успіх на сайтах знайомств, треба бути вище середнього. Ти там не маєш бути, умовно, якимось Ален Делоном, супер-мега красавчиком і так далі. Ти просто маєш бути вище середнього і виділятися з сірої маси. І чим вище в тебе буде зовнішня привабливість, тим краще ти будеш мати результати. На сайтах знайомств все вирішують фотографії. Також люди часто кажуть, що сайти знайомств – це є зло, ніколи там не реєструйтеся, воно все не працює і так далі. Як правило, так каже той, в кого дуже скромний досвід, і він в цьому просто не орієнтується. Ну або той, хто зареєструвався, в нього не вийшло, і він в цьому розчарувався. І зараз він просто оправдовує свою ситуацію, скажімо так. Але насправді це зовсім не так. Там можна мати реально класні результати. Просто треба розуміти сам процес і як це все працює. Якщо хлопець середньої зовнішності, не потрібно падати у відчай, над цим всім можна працювати і свої результати можна покращувати. Я робив Тіндер експеримент на своїх фото і описував все це в своєму телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі. Отож, переходимо до коментарів. Він може бути хоч 100 з 10, але якщо він не вміє спілкуватися і чекає, що його там будуть розважати, йому ловити там немає що. Насправді достатньо базового рівня спілкування, якщо ти реально привабливий чувак. Якщо твоя зовнішність, до прикладу, 8 балів, ти чед, ти симпатичний, це не важливо, що ти напишеш. Попереднє відео тому доказ. І навпаки, якщо ти не дуже симпатичний, навіть найкращий, самий топовий рівень комунікації тобі, в принципі, не допоможе мати тих результатів, які отримує чед з слабким рівнем комунікації. До прикладу, чед може написати «Привіт, як справи?», те, що пишуть, наприклад, 99,9% хлопців на сайтах знайомств, і йому дадуть відповідь. А чуваку низької привабливості, якщо він напише найпродуманіший, найефективніший підкат, не дадуть відповідь. Так це працює просто.
Хлопець на фото заслуговує кращу оцінку, але то таке, справа смаку різних людей. На рахунок того, що дівчата не пишуть перші, я думаю, що велика проблема в тому, що у багатьох хлопців немає опису. Хороший коментар в плані того, щоб його розібрати. Перше. Хлопець на фото заслуговує кращу оцінку. Ну, насправді ні. Є об'єктивна реальність і є об'єктивна оцінка. Тобто сама оцінка зовнішності – це не є щось видумане, придумане мною, якісь там суб'єктивні мої вподобання і речі. Є загальна шкала, по якій оцінюється. І є така особливість, що люди часто оцінюють себе вище, ніж вони є насправді. Ну, всім нам хочеться здаватись трохи кращими. Це є абсолютно нормально. До прикладу, якщо дівчина має оцінку 4 бали з 10, і вона зустрічає хлопця 7 з 10, то 7 з 10 – це досить така висока оцінка по загальних мірках. Але в її суб'єктивній реальності цей хлопець може мати оцінку вже не 7, а 10. Розумієте? Тому що вона зазвичай не спілкується з такими хлопцями, і їй такі хлопці не приділяють увагу, тому що вона сильно нижче рівнем. Тепер на рахунок описів і того, що дівчата не пишуть перші через це. Відсутність описів – це абсолютно не проблема. Вони ніяк не впливають на твою результативність. На результативність впливають якість фотографій і твоя зовнішність. От і все. Це крапка. Якщо хлопець привабливий, відсутність опису йому не завадить отримувати хороші результати. Йому і пишуть перші, і все решта. Це не проблема. Дівчата можуть звертати увагу на описи лише в тому випадку, коли зовнішня привабливість хлопця недостатня. І вони шукають там, ну, що там ще можна, кажуть, знайти. От і все. Я вийшла заміж завдяки Тіндеру, познайомилась там з чоловіком, тому це все брехня. Так ніхто і не каже, що там не можна знайти свою людину, вийти заміж і так далі. Люди часто не розуміють загальний сенс і посил відео. От в цьому випадку дівчина просто не зрозуміла. Посил відео показати, що якщо ти середньостатистичний, тобі буде там дуже тяжко. Там слова не було про те, що не можна мати результати, не можна знайти свою людину. От як в цьому випадку дівчина вийшла заміж і все в неї класно. Ну так це чудово, прекрасно. Дівчина пише: хтось окрім чоловіків сказав, що він привабливий і в нього класні фотки. Це те, про що я казав. Для різних дівчат він буде мати різну оцінку. Чим вища дівчина по шкалі привабливості, тим більше в неї стандарти, розумієте? Для когось цей хлопець буде мати вищу оцінку, а для когось нижчу. Було б цікаво, якщо створити аккаунт з чоловічим описом та фотками, але вела його дівчина і знайомилась з дівчатами від лиця хлопця. У мене є такий експеримент, само собою він є. І я вам скажу, що там результати погані, очевидно. Дали дівчині аккаунт середнього хлопця і заставили її знайомитись з дівчатами. Дівчата думають, що вирішує там спілкування, комунікація і так далі. Але коли вона за тиждень там отримала пару мечів, вона сильно розчарувалася. <laughs> Напевно, зроблю одне з наступних відео про це на Ютубі. І ми там розберемо вже цю ситуацію більш детально. Черговий коментар про важливість комунікації. Все залежить від вміння людини комунікувати. Я не проти, якщо діалог почнеться з «привіт», але якщо далі ти не можеш розвинути його, без шансів. І тут не про чувак має розважати жінку. Ні, ну звичайно, що якісь там базові навики комунікації Ну, вони мають значення, ясне діло. Але вони не є такі важливі в контексті привабливості. Взагалі, яке завдання сайтів знайомств? Сайти знайомств — це, можна сказати, як таргетована реклама. Тобто ти туди закидуєш своє оголошення там своїми фотками і очікуєш на ліди. І далі ти вже маєш їх опрацьовувати. І от якраз кількість цих лідів залежить від твоєї зовнішності. Сайти знайомств просто виконують роль площадки. От і все. Ще раз. Ти закидуєш класне оголошення, отримуєш хорошу конверсію. Далі, що з тою конверсією робити, це вже твоя особиста справа. І зрозуміло, що якщо в тебе хромає наступний етап, ти не вмієш опрацьовувати, ти не вмієш спілкуватися, то результатів в тебе як таких не буде. Це очевидно. 90% чоловіків не шукають нічого, крім інтимних стосунків. Для них це атракціон та самоствердження способом відправлення своїх інтим-фото без дозволу. Ну, про інтим-фото я не можу нічого сказати, сам не відправляю. <laughs> На рахунок того, що там всі шукають інтим, ну, це все відносно. В кожного свої цілі. І просто, наприклад, жіноче завдання їх виявляти правильно, от і все. От яка проблема в жінок на сайтах знайомств? Візьмемо дівчину 18-20 років з невеликим досвідом. Вона реєструється в такому додатку. За декілька годин її буквально закидають тими лайками, повідомленнями, кожен від неї щось хоче. І це, очевидно, не найкращим чином впливає на її психіку. Серед такого різноманіття їй просто дуже тяжко зорієнтуватися і зробити взагалі якийсь вибір, розумієте? Кожен від неї щось хоче, різні пропозиції, то, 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 перше, друге, третє, десяте. Вона реєструвалася з серйозними намірами знайти собі потенційно серйозні стосунки. І от вона попадає на от такого симпатичного чувака Чеда, який просто знищує ті додатки для знайомств. Він, очевидно, там не шукає щось серйозного, має хороший досвід і розуміє всю механіку. І вона просто бачиться з одним отаким хлопцем, з другим, з третім, не отримує від них нічого серйозного, і в результаті її психіка зазнає безповоротних травматичних втрат. Перед тим, як робити такі висновки, треба почитати його переписки, але кому я це пояснюю? Ну, цей комент, очевидно, написала жінка, яка взагалі не розуміє, як чоловікам взаємодіяти правильно з жінками для того, щоб отримувати результати. Запам'ятайте, ніколи не слухайте жіночі поради про знайомство. Риба не може давати поради рибаку, який її ловить. Рибак сам краще знає, що робити. Бо шукати серйозну дівчину в Тіндері – це як шукати голку в сіні. Шанс просто мінімальний. Абсолютно неправда. Знову, чоловік просто не розуміє, як це працює. Знайти можна все, що завгодно. Хочеш серйозне, хочеш несерйозне, яке хочеш. Просто треба розуміти, як це знайти. От і все. Є безліч прикладів, де на сайтах знайомств створювали сім'ї, живуть прекрасно і кажуть по цей день. Якби сайти знайомств були не актуальні, ними банально не користувались мільйони людей по всьому світу. Коротше, порада від пенсіонера на мільйон. Вчіться спілкуватися з дівчатами на вулиці, вони не кусаються. Ну і слідкуйте за собою. В принципі, це хороша порада. Класичне спілкування і знайомство на вулиці ніхто не відміняв, ніщо вам не заважає підходити вживу, спілкуватися, знайомитись. Це тільки зіграє вам в плюс. Тут вже кому як що більше подобається. Хтось любить більше онлайн, хтось більше офлайн. Будь ласка, вибір за вами. Але є одне маленьке але.
Якщо ти хочеш знайти справді щось серйозне і в тебе є чіткі критерії, як ти бачиш свою там майбутню жінку, то зробити це буде простіше в онлайні, тому що в онлайні більша вибірка. Ти можеш охопити багато людей і їх перебрати по своїх фільтрах. В офлайні ти зробити цього не зможеш. По крайній мірі, так якісно. Автор молодець, браво! Побільше б таких відео, щоб більше людей почало це усвідомлювати і не тратили свій час даремно на подібних сайтах. Ну, це приклад розчарованої людини. Насправді, я не люблю крайнощі, і я звик відповідальність брати завжди в свої руки. І ніколи її не перекладати на обставини, на інших людей там, і так далі, і тому подібне. Розумієте? Завжди можна себе оправдати і сказати, що це все фігня, то там, коротше, це для дураків, але для свого ж розвитку і користі треба розбиратися, чому в мене не вийшло, що не так, де я помилився, як зробити краще. Друзі, напевно, будемо закінчувати. Якщо вам сподобався відеоролик, прожміть, будь ласка, лайк, напишіть свій коментар і підтримайте мене підпискою для того, щоб в мене була мотивація знімати такі відео і далі.